Автобусна поїздка штатом Джорджія. Так починає свою першу агітаційну кампанію Камала Гарріс опісля з'їзду Демократичної партії. В одній з місцевих шкіл Тім Волс, кандидат у віце-президенти і колишній тренер шкільної футбольної команди, використовує спортивну лексику.
I'm grateful to be part of a really great head coach here and your next president of the United States, Kamala Harris.
Я вдячний бути частиною команди на чолі з чудовою головною тренеркою і вашим наступним президентом США Камалою Гарріс.
Камала Гарріс високо оцінює лідерство молодого покоління Джорджії.
Your generation, all that you guys stand
Ваше покоління, всі ваші цінності – це все те, що буде просувати нашу країну в найближчому майбутньому до нової ери того, що ми можемо зробити і ким ми можемо бути.
Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп очолював політичні опитування в штаті Джорджія впродовж більшої частини цього виборчого циклу. Втім, відтоді, як Байден вийшов з перегонів, рейтинги кандидатів вирівнялися, і Трамп і Гарріс мають однакові результати. Напарник Трампа Джей Ді Венс був у Джорджії минулого тижня.
Ми збираємося зробити це разом, якщо ви допоможете нам отримати перемогу в Джорджії. Це один із найважливіших штатів.
Трамп і Венс ведуть передвиборчу кампанію здебільшого на тому, що вони називають провалами в економічній та міграційній політиці адміністрації Байдена. Трамп заявляє, що виборці в Джорджії повинні звинувачувати в цьому Камалу Гарріс.
With your vote, inflation will stop. The illegal aliens will be turned back.
З вашими голосами зупиниться інфляція та нелегальна міграція.
They're not coming in. We got to stop them.
Вони не пройдуть, і ми маємо їх зупинити.
Did you see where she's now saying, oh, we had a very good border?
Ви бачили, вона зараз каже, що у них був дуже хороший кордон. У них був найгірший кордон в історії світу.
They had the worst border in the history of the world.
Голоси республіканців у штаті Джорджія наразі у певній невизначеності, адже Трамп неодноразово засуджував губернатора штату республіканця Брайана Кемпа. Кемп виграв переобрання 2 роки тому і є доволі популярним політиком в регіоні. Трамп неодноразово публічно звинувачував Кемпа та держсекретаря штату Бреда Раффенспергера у тому, що на виборах президента 2020 року Трамп не отримав у штаті більшість голосів.
Raffensperger and Brian Kemp, the governor, who I got elected, by the way.
Раффенспергер і Брайан Кемп, ваш губернатор, якого, до речі, я обрав. Якби не я, він би не став вашим губернатором.
If it wasn't for me, he would not be your governor. I think everybody knows that.
Думаю, всі це знають. Він дуже нелояльна людина, справді дуже нелояльна.
Very disloyal person, isn't he? Very disloyal.
Втім, опісля того, як згідно з опитуваннями Гарріс порівнялася з Трампом, кандидат від республіканської партії в своїй соціальній мережі подякував Кемпу за всю його допомогу та підтримку в Джорджії. Кемп збирається виступити співорганізатором збору коштів на кампанію Трампа в Атланті. Минулого року журі присяжних Джорджії висунуло звинувачення Трампу та деяким його союзникам у спробах незаконного втручання в результати виборів штату 2020 року. Цього тижня адвокати Трампа знову подали апеляцію щодо зняття цих звинувачень у справі. Юрій Мамон, Скотт Стернс, Голос Америки.